Мотор! Поехали! Красивая кататься. <laughs> Чуть битися ще будемо за цю ікону. Подивіться, який це витвір мистецтва, яка класно виконана ікона. До речі, це із нових, да ж, Галь?
Ні, це в нас була.
Ні, Це для мене з нових, тому що я її не бачив, Галя завжди продасть, я навіть не встигаю подивитися вже на закінчену роботу.
Ні, була. Це ікона Остробрамська. Це дуже гарна ікона двічі коронованої Богородиці. Виготовлена вона з металу, покрита сріблом, ювелірними емалями, прикрашена каміннями Сваровські по периметру, має золотий підрамник і дерев'яний багет темно-коричневого кольору. Ікона йде під склом. Гарна ікона, сама одна із почитаємих Богородиць в православ'ї.
І не тільки, і католики теж почитають.
Да, і не тільки. В католицизмі також почитають дану Богородицю. Якщо ви хочете для себе чи хочете подарувати комусь, це буде дуже-дуже таким чуттєвим, мабуть, самим одним із найкращих подарунків для православної людини. Звертайтеся, сайт в шапці профілю або пишіть в особисті.
І я вже везу на Нову пошту для вас її.
Вивозь.